Дорогі друзі, нещодавно ми перебували в Великомихайлівському районі Одеської області, де просто у форматі Майдану, в форматі вільного мікрофону з'ясовували проблеми цього району. Так ось ми з'ясували, що є дуже серйозна проблематика реалізації можливих корупційних схем привласнення земельних ділянок. І з цього приводу я опублікувала пост, яким прозвітувала про те, що ми були в цьому заході, прийняли участь і чому виявили такого чиновника, який має прізвище Шлюшкін, відповідне, як особу, яка приймає участь у корупційних схемах привласнення української землі. Так ось наразі у підручних громадянина Шлюшкіна або, скажімо так, у числі його посібників, захисників і криші, як це звикли ми сьогодні називати, виявився депутат Великомихайлівської районної ради громадянин Галакаленцев Віктор Іванович. Галакаленцев Віктор Іванович в соціальних мережах, поплюживши мене як жінку, просто погрожував мені, говорив про те, що він тут зі мною розбереться, що до нього приїхали пси і таке інше. Я сьогодні, користуючись нагодою приватної зустрічі з Галакаленцевим в офіційних стінах, прибула сюди, щоб просто йому пояснити по-жіночому, що означає гідність людини і як її потрібно захищати. Однак, як повідомили нам депутати, керівництво райради, Галакаленцев сьогодні не з'явився на засіданні сесії. І відтак я йому залишаю подарунок у вигляді почекуна. Я почекаю, коли Галакаленцев з'явиться в публічних місцях, щоб пояснити йому, що таке Конституція, що таке людська гідність і як її потрібно поважати депутату районної ради. Пане Галакаленцев, я в великому очікуванні і до зустрічі.